Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, маємо таку гарну нагоду сьогодні бути в домі молитви. Шкода тільки, що небагато. Але нічого, ми будемо слухати Слово Боже, будемо раді. Я би хотів прочитати це один вірш з післання апостола Павла до римлян. Післання до римлян – це дуже така цікава книга. І, можливо, ми коли читаємо її, думаємо, вона трохи важка, можливо, так і вона є. Але більшу свою частину свого життя апостол Павло думає про Рим. Він хотів попасти в Рим. І особливо після слів, які сам Бог йому сказав, це в Дії святих апостолів, 23 розділ, 11 вірш, коли Бог йому сказав: «Будь бадьорий, бо як в Єрусалимі ти про мене свідчив, так треба тобі святкувати й у Римі». І ось апостол Павло думає про Рим. Він хоче попасти туди. І коли він пише своє післання, ми можемо побачити перший розділ, 11 вірш, він каже: «Бо прагну вас бачити, щоб подати вам всякого дара духовного для зміцнення вас». І багато таких є віршів, коли він говорить, що він хоче попасти в Рим. Зразу ж таки, 15-й вірш також, що він хоче попасти до Риму. Але давайте ми прочитаємо наш уривок, це 12 розділ, 11 вірш. Один вірш. «У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві». Ось такі слова пише апостол Павло. Ревність до діла Божого – це є необхідна річ в житті кожного християнина. Я думаю, ми, напевно, з тим всім були би дуже згідні. Він, тобто наш Господь, Він не хоче, не бажає літепних таких християн, а Він бажає щирих християн, які би могли служити Йому з повним відданням, з повною такою посвятою і самовідреченням. Коли ми читаємо післання, вірніше не післання, а Євангеліє від Матвія, 25 розділі, там є одну історія, коли він роздав своїм слугам таланти. І ось одному він дав один талант. І той один талант взяв і сховав його, закопав його в землю. І чому він так зробив?
Можна давати дуже багато відповідей, але можна сказати, дати одну відповідь. Він був лінивий. Він сказав пізніше, що я знаю тебе. Коли ми читаємо Євангелія від Матвія, 25 розділ з 1 по 13 вірш, ми бачимо там історію про 5 з 10 дів. 5 дів, які мали лампи, але вони не мали з собою оливи. Чому вони не мали з собою оливи? Та бо вони, напевно, не подбали про цю оливу, щоб мати з собою. І тому вони не ввійшли на весілля. Але говорити про ревність і потрібно. Потрібно і нам говорити про ревність. І треба знати, яка є ревність. Ми можемо сказати, що не всяка ревність є доброю. І коли ми читаємо Біблію, ми можемо багато побачити, що говорить нам Слово Боже про ревність, але воно не є добре. І коли ми, можна навіть сказати би там, ну, хоча б декілька таких, ревність фанатична. І коли ми читаємо апостол Іван, 16 розділ, 2 вірш, він каже такі слова: «Вас виженуть із синагоги, прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу він приносить Богові». Люди, які навіть вбивали, і вони думали, що вони роблять щось добре. Ви знаєте, що були в перші часи християнства, перші роки християнства, в середньовіччя, фанатики в ім'я релігії, вони мучили, вони вбивали тих, хто не так вірив в Христа, як вірили вони. Чому вони так робили? Слово Боже нас вчить, що робити з людиною, яка не так вірить, як ми, навіть якщо ми в церкві. І найбільше покарання, яке могло би бути, це вилучити з церкви. І все, і нічого більше. Але не вбивати людину, так як це робили люди. Якщо твоя ревність горить не з любов'ю, а з чимось іншим, то це є ревність фанатична. І ми знаємо, що таким самим був апостол Павло. Він гнав церкву, він переслідував її, але коли він покаявся, то ті самі люди почали тепер гнати його, переслідувати його. І вони казали, що навіть були такі, які казали, що ми не будемо їсти, не будемо нічого пити, поки не вб'ємо апостола Павла. Фанатики навіть вбивають себе, навіть себе вбивають в знак протесту проти іншої релігії. І така ревність в очах Божих, вона не є доброю, вона не є корисною, вона не є правильною. Ми можемо побачити також ревність нерозумна, також описується в Біблії. Апостол Павло в тому самому післанні, післання до римлян, 10 розділ, 2 вірш. Він каже, бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом.
Ця ревність виявляється в самоправедності, в самолюбові. Люди відхиляють Божу ласку. А що вони шукають? Вони відхиляють спасіння, а на її місце ставлять свою праведність. І він каже, що це не є правильно, що це не є за розумом. Люди дивляться не так на інших людей, як вони би повинні були би це робити. І сьогодні багато є таких людей, які заради віри своїх батьків, вони відкидають науку Ісуса Христа. Вони не хочуть прийняти навіть Христа. Вони вірять в те, що говорять їхні батьки. І вони не хочуть прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Ісус Христос сказав колись дуже гарні слова. Це написано в Євангелії від Луки, 12 розділ, 56 вірш. Що ви вмієте розпізнавати лице неба, сонця. Ви бачите? Але, каже, на жаль, не можете пізнати свого часу, який даний нам для покаяння і для навернення до Бога. Ви можете багато що знати, але не хочете знати це, що саме є важливе, що є найосновніше в нашому житті. Людина може мати велику релігійність, вона може вірити в щось своє, але вона не хоче навернутися до Бога, і церква, але бути непримиримою з Богом. І апостол Павло колись написав про таких людей, про це написано в першому післанні до Коринтян, 13 розділ, 3 вірш. Та хоч вони б роздали всі маєтки свої і тіло своє на спалення, пожитку не буде мати це жодного. Це є ревність. Але чи потрібна така ревність для Бога? Ми бачимо, є ревність в любові. І багато може бути різної ревності. Ісус, книга Ісая, 9 розділ, 6 вірш, написано такі слова. «Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою. Відтепер і навіки ревність Господа Саваота це зробить». Про це колись говорив пророк Ісая, і він каже, що внаслідок цієї ревності Бог послав свого сина. Свого сина послав для того, щоб він спас грішний світ, щоб він нам сказав, щоб ми могли повірити в нього, повірити в царство любові, повірити в нього, в його справедливість і мати життя. Ревність Христова до діла Божого була дуже великою. І завдяки цій ревності ми можемо мати життя. І ми повинні вірити в це, і ми повинні знати, що Христос ходив від села до села, і Він проповідував, Він шукав загублених грішників. І Він знайшов таких людей. І він каже, щоб ми так само мали ось таку ревність, щоб до діла Божого, щоб ми могли не сидіти спокійно десь вдома, але щоб ми могли говорити Слово Боже. Євангеліє від Івана, 2 розділ, 16 вірш, написано такі слова. «Заберіть оце звідси і не робіть із дому мого дому торгового». Пам'ятаєте, коли Ісус Христос прийшов в храм, і Він повиганяв от тих всіх людей, які продавали, які міняли, і Він каже, заберіть оце все звідси. І ось після цього його учні згадали, в книзі Псалмів написано, що ревність до твого дому з'їдає мене. Господь бачив про це все, і він жив цим, він мав оцю ревність до Бога. Ми можемо сказати також, що є ревність по справедливості. В книзі Вихід, 20 розділ, 5 вірш. «Не вклоняйся їм, тобто ідолам, і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і хто чинить милість тисячам поколінням, тих, хто любить мене і держить заповіді мої». Ось Бог є ревнивий не тільки в любові, але також і в справедливості. Бог карає за беззаконня, і Бог дає благословіння. І ми повинні також про це знати, що любов Божа є дуже велика, але і гнів Його не буде менший. І ми повинні про це пам'ятати, що Бог є любов. Прийде час, і справедливість Божа не матиме милосердя. І ось які є синоніми до слова ревності. І ми можемо сказати, що це є наполегливість, це завзятість, це ретельний, це старанний, це є запальний, це завзятий, це є горливий до діла Божого. І такими повинні бути ми. Ми не повинні сидіти вдома чи сидіти тут на лавочці і думати про щось своє, але ми повинні думати за діло Боже. Ми прочитали оці слова. «У ревності не лінуйся, духом палайте, служіть Господеві». І ви знаєте, можна було би читати навіть до кінця, до 21-го вірша, і тут написано подібні слова. І він каже, тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. І так далі. І ми повинні про це пам'ятати, повинні про це знати. Колись Ісус Христос сказав до своїх учнів, і коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, 9 розділ, 35-38 вірш, «І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, то змилосерджувався над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він сказав своїм учням, і ось що він сказав: «Жниво справді велике, та робітників мало, тож благайте господаря жнив, щоб він на жниво своє робітників вислав». Жниво велике, а робітників мало. І чому так мало робітників? І ми можемо про це також подумати. Христос подає приклад свого служіння, ревнивого служіння. Коли християни, коли ми з вами приймаємо хрещення, ми стаємо членами церкви. І кожен з нас, можна сказати, складає присягу. Так, складає присягу служити Господу. Це, іншими словами, можна сказати, він посвячує себе Господу. І ця посвята, вона повинна тривати все життя. Все життя вона повинна тривати, ця посвята, щоб бути ревнивим служителем на ділі Господньому. Нам потрібно пам'ятати про свою посвяту. І в момент увірування, в момент, коли ми приходимо до Бога, більшість християн не пам'ятають, що вони обіцяли, що вони казали про свою обітницю. Але багато хто з часом забувають про свою посвяту Господу. І ось тому апостол Павло пише: у ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Три словосполучення. У ревності не лінуйтеся, духом палайте. Тобто горіть, це бути охопленим сильним почуттям, з пристрастю, віддаватися своїй справі, справі, на яку ми обіцяли, що ми будемо служити, ми будемо вірити. Тобто не ставати пасивними, не бути байдужими чи не бути лінивими, але пам'ятати про свою посвяту своєму Господу. Навіть таке просте питання можна було би, чому християни бігають по церквах? Одну неділю в одній церкві, другу неділю в другій церкві. Чому вони не залишаються на зібранні в своїй церкві? Можна інше таке питання подивитися, коли молодий чоловік, юнак, одружується своєю дружиною, і вони обіцяють жити один з одним. І тепер вже не може бути, щоб забути ті всі настанови пастора чи священника, забути свої слова, які вони говорили, а йти до іншого чоловіка чи до іншої жінки. У чому повинна проявлятися ревність християнина? Звичайно, можна сказати, дуже багато у чому. Але ми скажемо тільки в трьох – це в молитві, І колись апостол Яків в 5 розділі 16 вірш каже: дуже могутня і ревна молитва праведного. І ось така ревна молитва праведного це не може бути механічною чи вивченою на пам'ять молитвою. Вона повинна виходити з глибини, з серця, з любов'ю до Бога і з любов'ю до своїх ближніх. Згадайте, як молився Ісус Христос. Ми можемо подивитися, як молилися перші християни. Земля затряслася, коли молилися перші християни. Холодна і байдужа молитва, вона, я думаю, неприємна Богу. Дома ми можемо молитися довго і на різні теми. Ми маємо час, маємо можливість, і ми можемо це робити. А в церкві? А в церкві має бути молитва змістовна, по темі. Ми можемо сказати, що ревність потрібна у свідченні, чи у проповіді, чи в євангелізації про Ісуса Христа. Тут також потрібна ревність, і ми вже про це говорили. Добре сказана проповідь чи добре сказане свідчення, воно запалює серця. І люди дивляться і слухають людину, яка говорить про Христа. І це є дуже добре. Не показувати себе, а показувати Христа. Ми могли би згадати проповіді апостола Петра, першого диякона навіть Степана. Ми можемо також сказати, що ревність потрібна у добрих ділах. Це те, що є важливо. Християнин повинен бути добрим, ревнивим, щирим. Перші християни, вони робили багато, дуже багато добрих діл. І добре діло, воно вартніше, чим 1000 сказаних гарних слів. Ми повинні робити те, що ми говоримо. Так? Те, що ми говоримо, ми повинні й те й робити. Наше світло – це є наші добрі діла, які йдуть в парі з нашими словами, які йдуть в парі з нашими молитвами. І ми повинні про це пам'ятати, що це повинно так бути. І ось на закінчення хотіло би ще сказати, що давайте подивимося кожен на себе. Чи я є той християнин, який вірує, який ревнує за діло Господнє, за діло Боже, який часто, можливо, навіть терпить від своїх друзів за це? Чи, можливо, я є християнин, який хоче показати тільки свою самоправедність?
Друге, що можна було сказати, не лінуйтеся, служіть Господу, будьте щирими, віддано, і знаєте, і за це ми отримаємо нагороду. І ми повинні це робити, ми повинні бути ревнивими за діло Боже. Можна сказати, що наше світло – це є наші добрі діла. І ми про це вже сказали, які йдуть в парі з нашими молитвами, які йдуть в парі з нашими словами. І ось мірилом нашої ревності є не наші слова, а наші діла. Що я роблю, а не що я говорю. Є багато людей, які вміють гарно говорити. Але ми повинні не тільки говорити, ми повинні робити те, що ми говоримо. І останнє, можливо, наша ревність до діла Господнього залежить від нашої любові до нашого Господа. Ми пам'ятаємо, коли до Ісуса Христа прийшов один знавець закону і сказав: «Господи, скажи, яка заповідь перша в законі?» І Христос йому сказав: «Люби Господа Бога свого всім своїм серцем, всім своїм розумом, люби Його». Оце те, що ми повинні робити і пам'ятати за це все. Амінь. Дорогі друзі, давайте ми зараз помолимося. Можливо, у вас є якісь бажання, і ви можете сказати, чи, можливо, ви хочете за щось подякувати Господу, і ви хочете про це сказати і разом помолитися. І давайте ви можете висловити, і ми разом помолимося.
Я буду молитися за батька, за його оздоровлення і покаяння.
Добре. Я би хотів помолитися за Наталю Бурбу з Теребовлі, пам'ятаєте, щоб Господь допоміг їй в здоров'ї, фізичному здоров'ї і також в духовному, щоб вона могла духовно більше розвиватися. Можливо, ще хтось хоче? Добре, давайте ми станемо, і хто, можливо, ще забажає помолитися, ви можете це зробити.
Боже великий, я дякую Тобі, Господи, щиро.